Давайте сформуємо горловину без відриву нитки.
Давайте спочатку дуже коротко про підрахунки, як вирахувати ширину горла і потім розподілити петлі. Все дуже просто. У мене тут трошки нестандартний варіант, але я спробую показати. У мене ось це спинка, яка плавно переходить в рукава. Так я собі вирішила. Це в мене центр спинки, тому що я в'язала сукню, починаючи знизу по колу, потім розподілила на дві частини і продовжувала в'язати вже кожну частину окремо. Тому, щоб не втрачати вже малюнок, тут в мене лицеві виворітні ряди по черзі, я залишила цю лінію стику посередині, як вона йшла з самого низу. Отже, у мене все зараз просто. Оце в мене середина спинки і середина горла, ось такого, який він буде. Якщо у вас просто це спинка або перед, ви розраховуєте таким чином. Це такий стандартний варіант, він спрацьовує майже завжди у всіх випадках. Я ділю, якщо в мене ось горло і ще мають бути ось тут плечі, я ділю на три рівні частини цю спинку. Потім від плечей, ось давайте уявімо, що в мене тут має залишитись тридцять петель, тут по центру горловина тридцять петель і друге плече тридцять петель. Тут тридцять і тут тридцять. Для того, щоб мені зробити плавне підняття і закруглення горловини, я трошки до цих тридцяти петель додаю з цієї середини, ну, наприклад, сюди п'ять і сюди п'ять. Тоді тут буде тридцять п'ять, тридцять п'ять, а тут буде двадцять. Потім воно в мене вирівняється. Також важливо звертати увагу на товщину ниток, з яких ви в'яжете. Тобто я вам навела приклад по петлях, але ось ця пропорція три, один, два, три однакові частинки, вона працює на всіх нитках. Головне, щоб ви тут не зробили дуже широку горловину, потім ще її не закруглили, не закруглили, і вона була дуже здоровезна. Все, ось таким чином я розраховую петлі. Як правило, висота самої горловини на спинці має бути два-три, максимум чотири сантиметри. Більше не потрібно, тому що тоді буде гола шия. Ну, і хіба що це якась специфічна модель, тоді да, треба розраховувати вже більше, більшу глибину, більшу висоту. Якщо це звичайна модель, в мене це тепла сукня, тобто має бути шия закрита, то це в мене буде десь два-три сантиметри, так я для себе вивірила. Також, так як у мене нестандартний варіант і одразу Спина переходить у рукав, то я буду в'язати повністю рукав до кінця, коли буду вив'язувати лінію горла. Що ми будемо зараз з вами робити? Я виділю наміщені для себе петлі посередині, які я не буду закривати. Зазвичай ми їх закриваємо. Я цього робити не буду. Я їх лишу на основній спиці, або можна зняти на додаткову. Для себе я також тут виділила, що саме плече, де буде до початку вже руки, в мене теж буде десь сантиметрів п'ятнадцять. І на цих п'ятнадцять сантиметрів я ще зроблю такий маленький скосик плеча, щоб не, не стирчали, не стирчали ці плечі, не, не, плечі не було такого зібрання. І поступово спочатку ми з вами вив'яжемо, закруглимо лінію горловини по спинці з правого боку, потім ми зробимо те саме, не відриваючи нитки, перейдучи посередині горловини на лівий бік і повторимо те саме дзеркально. Сподіваюся, що розрахунки я пояснила досить просто, тому починаємо вже саму роботу. Ось я дов'язала до намічених мною середини лінії горловини. У мене це п'ятнадцять петель з однієї сторони, з правої, і буде п'ятнадцять з лівої. Тепер я пров'язую останню петлю і повертаю в'язання на другу сторону, на другий ряд. Повернули на другий ряд, і ось що тепер робимо. Знімаємо першу петлю і перекидаємо нитку над спицею цією петлею на себе. Ось так гарно натягаємо, і вона наче задвоюється, така натяжка. Далі в'яжемо необхідну кількість петель, яку ви визначили для того, щоб підняти лінію плеча. У мене це буде перші п'ять петель. В'яжу по малюнку, тобто ви в'яжете так, як ви в'язали малюнок вашої роботи. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто, бачите, ми зараз будемо паралельно і лінію горловини вив'язувати, і піднімати лінію плеча. І знову повертаємо роботу на, назад до горловини. Повернули. Тут робимо таку саму дію. Знімаємо петлю, ось так, і робимо перетяжку На себе над спицею так гарно натягуємо, і петля виходить наче задвоєна. Є. Далі в'яжемо по малюнку один, два, три, чотири. Петлю, яку ми по лінії горловини зробили перетягнутою, ось вона задвоєна, ми не пров'язуємо. Ми до неї дов'язали, але її не пров'язуємо. І знову повертаємо роботу на четвертий ряд. Продовжуємо і горловину вив'язувати, і лінію плеча. Знімаємо цю петлю першу, знову перекид і перетяжка. Ось так. Є. Далі в'яжемо по малюнку, але вже десять петель. один, два, три. І ось ми дійшли до перетягнутої петлі по лінії плеча п'ятої. Її треба тепер пров'язати разом, тобто з цих, наче двох, зробити одну. Як це робиться? Так і в'яжемо по малюнку, допомагаємо собі спицями розширити ці дві петлі, піднімаємо за нижні дольки ззовні їх, ось так, і ось так пров'язуємо. Є, пров'язали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Тепер повертаємо роботу знову назад на п'ятий ряд. Продовжуємо вив'язувати лінію горла. Повернули. Так само знімаємо ось цю петлю. Так само робимо перекид, перетяжку і в'яжемо по малюнку, знову не пров'язуючи ту петлю, яку ми зробили перетягнутою по лінії горловини.
Ось вона, ця петля, я до неї дов'язала. Ось ця перша, яку з нею почали, ось ця друга. Я її не пров'язую, повертаю роботу назад, знову в'язати плече. Все, плече я більше ось тут піднімати не буду. Я підняла його трошечки на два рядочки. Мені більше не потрібно. Ви можете зробити його більш піднятим таким, тоді вам доведеться ще раз пров'язати. Ну, наприклад, в мене це було п'ять, потім десять, і ще можна буде п'ятнадцять петель пров'язати. І буде таке гарно підняте плече. Я такого не хочу, мене влаштовує. Тому я пров'яжу рукав до кінця і повернуся назад, щоб знову зробити тут третю перетяжку. В'яжемо, знімаю, перетяжка на себе і рукав туди назад. Ось я повернулась по рукаву назад до горловини, до останньої з трьох перетягнутих петель, ось вони, дві, дві, дві. І знову повертаю свою роботу на наступний ряд. Ось так, знову роблю той самий рух і пров'язую своє плече, свій рукав знову туди і назад. Знімаю ниточку на себе, перетягнула петлю гарненько, так закріпила, тримаю в руках і по малюнку в'яжу рукав. Навіщо робити ці такі перетяжки? За рахунок них не утворюється по лінії закруглення дірочок. Буде дуже красиво, навіть не буде видно, де ми повертали ці ряди поворотні. Зараз покажу, як це видно на переході на плечі, коли піднімали плече. Спробую, ось якщо взяти лінію плеча, ось тут ми робили теж повороти, дуже гарно і в очі не кидається. Хоча воно трошки плече підняте.
Повернулась по плечу я назад, знову дійшла до цієї останньої перетягнутої петлі і повертаю роботу останній раз, пров'язуючи лінію плеча. Останній раз я буду робити перетягнуту петлю, пров'язувати плече донизу по рукаву і вже назад буду повертатися, закривати петлі і рукава, і петлі плеча. І будемо переходити на ліву сторону. Знімаю, перетяжка і останній, останній раз пров'язую лінію плеча. Ось я закрила плече, у мене в моєму випадку це рукав, повністю плече десь ось тут закінчується. Останню петлю закриваю і в мене залишаються на спицях ось ці петлі підйому, які ми робили перетяжками з однієї петлі дві петелечки. Ось видно, перша, друга, третя, четверта. І ми їх пров'язуємо по лінії горловини, переходячи на лівий бік. Як ми це робимо? Ось таким чином. В мене тут іде закриття лицьовими петлями, тому я в'яжу лицьовими. Просто дві петлі захопили ось так, як вони перетягнуті, ось. І пров'язали лицьовою. Все. І пров'язали лицьовою. Ось так. І на цій стороні воно виглядає так, наче у вас просто виворітні петлі. Немає ні дірочок, ні якихось проміжків. Далі в'яжемо ось ці мої п'ятнадцять петель до середини спинки, потім п'ятнадцять петель по лівому боку. В'яжемо по малюнку. Тобто, який у вас візерунок, так ви і в'яжіть.
Пров'язали п'ятнадцять петель. Далі ми будемо робити все те саме, що робили по правому плечі, тільки в дзеркальному вигляді. А тому тут трошечки буде інакше формуватися початок. Для того, щоб мені зробити тут так само п'ять перекинутих петель, мені треба пров'язати плече, в моєму випадку рука, повернутися назад до цієї петлі. Я пров'язую просто по малюнку. Якщо вам складно слідкувати, рахувати, обов'язково перед тим, як починати вив'язувати горловину, повіште маркери собі, коли порахуєте, скільки петель на що ви розподілили. Ось я дов'язала до п'ятнадцяти петель лівого боку. Осталось, залишилось мені останню петельку, п'ятнадцяту, я її пров'язую, вона в мене тут лицева, і повертаю роботу на другий ряд, починаючи робити все те саме, що робила попередньо, тільки дзеркально. Знімаємо петлю. Ось тут є особливість. Зверніть увагу, що зараз у мене тут випадають петлі виворітні, дивляться на мене. В цьому випадку я роблю перетяжку не на себе, а від себе, за спицю. Ось так натягуючи петлю. Ось вона подвійна вийшла. І в'яжу, утворюючи лінію плеча п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємо плече, повертаюсь назад, повернулась, знімаю петлю за спицю, натяжка, і повертаюсь, пров'язуючи назад. один, два, три, чотири. І ось цю задвоєну петлю, ось вона, я не пров'язую, а повертаюсь назад. Роблю ще одну таку петлю. Так, ось так знімаю. Перевертайте, щоб петля лежала правильно. Від себе, бачите, я її неправильно, і вона ось так має. Від себе гарно натягнула, вийшла задвоєна ще друга.
І в'яжу тепер десять петель лінії плеча. один, два, три. Ось задвоєна петля, ось вона. Я її за верхні долічки перевертаю і ось так пров'язую, щоб лицьова лягла красиво. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повертаю. Все те саме знімаємо і від себе натягнули, повертаємось. Так, ось ниточка у мене неправильно, треба перев'язати скоренько. Виправили, повторили, повертаємось. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ось цю перетягнуту, ось вона, ми вже не пров'язуємо. Повертаємо роботу назад. Лінію плеча ми підняли зовсім трошечки, як і праве. І тепер я буду пров'язувати до кінця плече і свій рукав, ще так повторюючи три рази, і потім закрию повністю лінію рукава і плеча. Ось такий вийшов загальний результат. Це ви бачите по лінії спинки, зразок, на якому я вам показувала. Ось так виглядає горло. Ось так ми закруглювали і бачите, не видно ні дірочок, ні взагалі якихось маніпуляцій. Ну, якщо, звісно, дуже пильно не придивлятись. Ось видно зовсім трошечки, я сподіваюся, що ви побачите, як трошки-трошки піднята лінія плеча. Зовсім трошки. Ну, у мене така була задача ось тут переходи. Але нема ні дірочок, якщо не придивитись, то непрофесійне око це і не побачить. І я одразу вже зробила по лінії Переду ось так, щоб ви побачили, як я, принцип той самий, тобто ті самі рухи, ті самі дії. Єдине, що я почала вив'язувати лінію горловини на шість рядочків нижче, ніж я це робила, навіть не на шість, а трошки більше. У мене тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім, на чотирнадцять рядочків дуже прорахувалися нижче. Ось маю такий результат. Якщо ви прораховуєте і починаєте робити нижче горловину, то значить вам і посередині ось цієї лінії треба залишити менше петель, щоб у вас були петлі для прибирання. Ось таким чином. Тобто тут я більше залишила, це видно, а тут я почала, залишила менше. Це прості підрахунки. Скільки рядочків, на скільки рядочків ви зробите нижчу лінію переду, настільки петель ви маєте менше залишити посередині ось цих петель. Ну, тобто, там, якщо в мене чотирнадцять рядочків, то я на чотирнадцять петель і зробила менше ось цю середину, щоб потім за рахунок них піднятися. Ось таким чином. Я сподіваюся, що я все добре пояснила. Якщо у вас є якісь питання або щось незрозуміло, напишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім. Буду дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, це дуже підтримує мій канал. На все добре!